На наших гармонізуючих заняттях ми обов'язково використовуємо колір, доторк і запах. Усе це разом створює сенсорні стимули для перезавантаження нервової системи, особливо вегетативної частини нервової системи, яка відповідає за реакцію організма на стреси. Для українців, для звичайних людей, які живуть у звичайній українській дійсності, це дуже актуально, дуже важливо зараз. Анімартіс для вас. Працюємо!